Вітаємо всіх на YouTube каналі Авторинку Карбазар. Сьогодні субота, двадцять п'яте травня, і в нас буде традиційний огляд автомобілів та їх цін. Ви обов'язково підписуйтесь, сьогодні буде багато різних цікавих авто. Розпочинає відео Ford Mondeo в кузові Універсал, шістнадцятий рік, сто вісімдесят пробігу, дизель, механіка, ціна одинадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів зі тканинним салоном. Також присутні парктроніки триста шістдесят та лінзована оптика. Citroen сі чотири Grand Picasso, дволітровий дизель, сьомий рік, п'ять п'ятсот п'ятдесят, двісті дев'яносто дев'ять пробігу, машина повністю обслугована. Mercedes джі ел шістнадцять п'ятсот, восьмий рік, трилітровий дизель автомат сім місць, триста шістдесят дев'ять пробігу в даному автомобілі. Nissan Leaf сорок кіловатний, двадцять третій рік, ціна його п'ятнадцять тисяч вісімсот доларів, дев'ятнадцять тисяч пробіг всього-навсього в даному автомобілі зі тканинним салоном. Має камеру огляду триста шістдесят та лінзовану оптику. Попереду у нас Volkswagen Jetta вісімнадцятого року, ціна її п'ятнадцять дев'ятсот, один і чотири бензин, коробка автомат, сто сорок п'ять тисяч пробігу. Kia Sportage вісімнадцять двісті, один і шість бензин, коробка механічна, дев'ятнадцятий рік, п'ятдесят п'ять тисяч пробіг всього-навсього. І автомобіль ще й на гарантії. Шкода Octavia вісім чотириста один дев'ять дизель на механіці, при-, пригнана з Франції, двісті сімдесят пробігу дев'ятого року дане авто. Renault Megane другого покоління, один і шість атмосферний двигун, свіжопригнана з Німеччини, двісті десять пробігу. В синьому кольорі та лінзованою оптикою. Hyundai ай тридцять в кузові Універсал, один і шість дизель на механіці, сімнадцятий рік, сто шістнадцять пробігу за ціною дванадцять тисяч дев'ятсот доларів. Volkswagen Golf, ціна його дев'ять вісімсот, один і шість дизель, чотирнадцятий рік, двісті двадцять вісім пробігу, механічна шестиступенева коробка передач та тканинний салон. Octavia а сім, одинадцять двісті, дволітровий дизель, коробка механічна, чотирнадцятий рік в нас, і написано, що це у нас повний привід. Ну, досить цікава машинка. Ще й повнопривідна. Passat бі вісім також повнопривідний, шістнадцять вісімсот п'ятнадцятого року, дволітровий дизель автомат, двісті шістдесят сім пробігу, номер нуль дев'яносто вісім двадцять шість двадцять чотири нуль сорок два. 4Motion Passat за шістнадцять вісімсот. Дуже-дуже гарна ціна на повнопривідний Passat. Давайте салон ще подивимося, власники поруч, подивіться, які диски класні, легкосплавні.
L E D конекція, система.
Шкіряний коричневий салон. Чотири склопідіймачі йде. лед приборка йде впереді. Шкіряне мультикермо, адаптивний круїз бачу, запуск кнопкою, підігрів. Ну, дуже-дуже в гарному стані і красива коричнева шкіра. Ще й масаж водійського сидіння.
Вдалого продажу вам. Ну, реально, Passat дуже гарний і ще й за такі класні гроші. Попереду нас Peugeot Rifter шістнадцять п'ятсот двадцятого року, сто вісімдесят один пробігу, один і шість дизель з механічною коробкою передач. Ціна його шістнадцять п'ятсот. Ford Focus в кузові Універсал дванадцять п'ятсот дев'ятнадцятого року, один і п'ять дизель на механіці, сто сімдесят вісім пробігу в даному автомобілі. У нас останній Ford Focus. Досить прикольно виглядає. Renault Dokker сім дев'ятсот дев'яносто чотирнадцятого року, один і п'ять дизель на механіці, повний пасажир, двісті тридцять пробігу, номер нуль сімдесят три нуль шість шістнадцять нуль нуль один. Подивіться, які ще в Докера прикольні легкосплавні диски. Mitsubishi Outlander, трилітровий газ-бензин сьомого року, двісті шістдесят пробігу, коробка автомат, ціна вісім чотириста зі шкіряним салоном та люком. Шкода Superb, п'ять п'ятсот сьомий рік, два і п'ять дизель на автоматі, двісті сімдесят пробігу. Автомобіль має люк, номер нуль шістдесят три сімсот двадцять два сорок один дев'яносто чотири зі шкіряним салоном, люком, парктроніками, омивачами фар та лінзованою оптикою. Mazda п'ятірка, десять тисяч доларів, п'ятнадцятий рік, вісімдесят чотири тисячі пробігу, два і п'ять бензин, коробка автомат. Ось така Mazda. Nissan Qashqai, вісім п'ятсот, восьмий рік, дволітровий дизель, коробка механічна та повний привід, сто вісімдесят одна пробігу. До речі, на повнопривідний Qashqai досить гарна ціна. Renault Sandero п'ять дев'ятсот, один і шість бензин, коробка автомат, двісті сімдесят пробігу. Двигун тут, до речі, атмосферний і коробка гідротрансформатор в них іде. Jeep Compass, шістнадцять тисяч доларів, вісімнадцятий рік, два і чотири йде бензин, коробка автоматична, сто дев'ять тисяч пробігу зі штатів. Volkswagen Tiguan Allspace, це семимісна версія з двоколірним шкіряним салоном, двадцять три п'ятсот, дволітровий бензин, п'ятдесят вісім пробігу, дев'ятнадцятий рік. Nissan Juke десять триста десятого року, один і шість бензин автомат, рідна фарба, офіційно куплена в автосалоні, сто тридцять вісім пробігу всього-навсього в даному автомобілі. Ну і, звісно ж, ціна від власника ще й з повною історією. Citroen сі чотири дванадцятого року, вісім триста, сто вісімдесят п'ять пробігу, один і шість у нас двигун дизельний і коробка автомат. Ось така красива трієчка біла, вісім п'ятсот, десятого року, один і шість бензин на автоматі, сто сорок п'ять пробігу. І ви могли побачити на ціннику логотип компанії «Авторія». «Авторія» – наш генеральний партнер. І, до речі, якраз ось менеджер компанії «Авторія» поруч стоїть, він На ваших очах безкоштовно додає оголошення про продаж вашого автомобіля на сайті Авторія. Якщо ви хочете швидко продати автомобіль, приїжджайте до нас на Карбазар і виставляйте паралельно на Авторія, і у вас шанси продати автомобіль вдвічі більші.
Що з пробігом не биток, а документи ок? Тач-тач і вибрав перевірену тачку на Авторія. Тут дізнаєшся все про історію авто і про реальний технічний стан. Авторія перевіряє авто, ти вибираєш безпечно.
Mercedes Е-класу тринадцятого року, два і два дизель на автоматі, триста одна пробігу, ціна шістнадцять дев'ятсот, в дуже гарному синьому кольорі, седанчик з люком. Ford Fiesta дев'ятнадцятого року, один і шість бензин автомат, сто три тисячі пробігу, представлений в кузові хетчбек. Audi к'ю п'ять двадцять дев'ять дев'ятсот двадцятого року, тридцять п'ять пробіг, всього-навсього дволітровий бензин, гарна ціна. Ну, звісно ж, комплектація Premium Plus, шкіра, панорама, лінза. У нас Америка, але бачите, європейську фару зробили, гарно виглядає. тринадцять дев'ятсот дволітровий бензин автомат, Tiguan повний привідний, чотирнадцятого року, сто дев'яносто п'ять тисяч пробігу в даному автомобілі, ще й з люком. Mitsubishi Outlander десять п'ятсот, два і чотири бензин автомат дванадцятого року, сорок шість тисяч пробігу в даному автомобілі. Напевно, в милях все-таки, я думаю. вісім триста одинадцятого року, дволітровий дизель на механіці, двісті шістдесят п'ять пробігу, Toyota Avensis, яка представлена в кузові Універсал. бі ем дабл ю ікс три в нас, скоріш за все, дволітровий або трилітровий бензин. Бачу проекція, на жаль, цінника немає, тому ми її пропускаємо. Йдемо до жучка. У нас жук одинадцятого року, двісті пробігу, один і шість бензин автомат, обслугований, замінено ГРМ, ще й повний привід зі шкіряним салоном. Релінги, бачите, стоять. Ну, звісно ж, коробка автомат. Попереду у нас туксончик. сімнадцятий рік, дволітровий бензин автомат, повний привід, шістнадцять триста, сто дев'яносто пробігу зі тканинним салоном. Audi к'ю п'ять, п'ятнадцять чотириста, тринадцятий рік, сто сорок п'ять тисяч кілометрів пробігу, дволітровий бензин автомат з чорним шкіряним салоном, пам'яттю сидінь, дерев'яними вставками, звісно ж, панорамний дах та комплектація Premium Plus. Попереду у нас Volkswagen Atlas, це величезний сімейний кросовер, двадцять п'ять тисяч доларів ціна, дев'ятнадцятий рік, три і шість атмосферний двигун, бензиновий, шістдесят п'ять тисяч пробігу в такому великому кросовері. Volkswagen Tiguan у нас дизельна Європа, дві тисячі п'ятнадцятий рік, дволітровий двигун, коробка автомат, двісті дев'ятнадцять пробігу в ньому, повний привід. Автомобіль має тканинний салон. І це у нас, друзі, Європа. Звісно ж, від кожного автомобіля ще й присутній розумний торг. Машина свіжопригнана на транзитних номерах.
Volkswagen Golf сім Alltrack, повний привід, один і вісім бензин на автоматі, сорок три тисячі пробігу, автомобіль сімнадцятого року. B M W X один дванадцять дев'ятсот дев'яносто, у нас дволітровий дизель, обслуговуваний повністю, замінений ланцюг, що всі переживають, найдорожче може бути. десятий рік, двісті сімдесят чотири тисячі рідного пробігу, машина в рідній фарбі. B M W X три в М-пакеті, такий рідко зустрічається, ціна його вісімнадцять двісті, дволітровий дизель, автомат, повний привід, також повністю обслугований, двісті сімдесят чотири пробігу в ньому. Шкода Кодіак у нас двадцять вісім сімсот дев'ятнадцятий рік, двісті п'ятнадцять рідного пробігу, дволітровий дизель, автомат та повний привід. Шкіряне мультикермо, клімат, підігріви сидінь, багато різних асистентів, датчик світла дощу. Також досить цікавий, комфортний і економічний автомобіль. Ну і на вигляд так само Кодіак мені дуже і дуже подобається. Kia Sorento шістнадцятого року, семимісна, сто п'ятдесят сім пробігу, дволітровий дизель, автомат, повний привід, сім місць. І комплектація тут максимальна, є безключовий доступ, лінзована оптика, панорама, дуже-дуже гарне авто. Volkswagen Touareg дев'ятнадцять двісті одинадцятого року, трилітровий дизель, коробка автомат. По деталям дзвоніть власнику за номером телефону, який вказаний на ціннику. Mazda C X п'ять комплектації Grand Touring дев'ятнадцятого року, два і п'ять бензин, автомат, звісно ж, повний привід, з проекцією, шкіряним салоном, безключовим доступом, акустикою Bose, двадцять шість п'ятсот, гарна ціна для дев'ятнадцятого року. Поруч ще одна C X п'ять Mazda, двадцять чотири тисячі доларів вісімнадцятого року з білим шкіряним салоном, перфорована шкіра, два і п'ять атмосферний двигун, максимальна комплектація та п'ятдесят вісім пробігу. Поруч червона C X п'ять Mazda, дуже красива машина насправді, вісімнадцять дев'ятсот, два і два дизель, сто шістдесят дев'ять пробігу і авто п'ятнадцятого року. Європа, ці минулі американки. Audi A чотири в кузові седан, тринадцятий рік, дволітровий дизель, кватро, повний привід, коробка автоматична, шістнадцять чотириста п'ятдесят з чорним шкіряним салоном. Дуже-дуже рідко, друзі, зустрічається саме А чотири в кузові седан. Особисто дуже люблю цю машину. У нас номера європейські, можливо, це у нас Естонія, якщо я не помиляюсь, можливо, інше, гарною лінзованою оптикою, передні, задні парктроніки. Volvo V п'ятдесят сім дев'ятсот п'ятдесят одинадцятого року, один і шість дизель, двісті тридцять пробігу, продано повне Т О, шкіряний салон та механіка. Suzuki S X чотири шість п'ятсот, сьомий рік, один і шість бензин, сто вісімдесят п'ять пробігу, без підкрасів, сьомого року, свіжо пригнана з Європи. п'ятсот восьмий Peugeot в кузові седан, у нас комплектація джі ті, два і два дизель автомат, тринадцятий рік, двісті дев'ять пробігу з проекцією, клімат-контролем, дуже-дуже заряджена машинка. Fiat Freemont – це у нас великий семимісний сімейний мінівен, дволітровий дизель автомат, дванадцятого року, двісті сорок одна тисяча пробігу. І Mercedes C-класу в кузові Універсал п'ятнадцять п'ятсот, сімнадцятого року, двісті п'ять пробігу, один і шість дизель на автоматі, сімнадцятий рік, п'ятнадцять п'ятсот. Дуже гарна ціна за Mercedes. Що ж, друзі, я вам показав лише декілька рядів з авторинку. Також нагадую, що у нас є майданчик постійного продажу, на якому в наявності щодня понад двісті автомобілів різних моделей та марок. Всі вони також по цінам від власників, без націнки нашого майданчика. Друзі, ми працюємо по буднях з десятої до дев'ятнадцятої та по вихідним з сьомої до п'ятнадцятої. Реально величезний вибір різних автомобілів, хороший вибір авто. Всі машинки можна перевіряти. Якщо машина на українській реєстрації, прямо у нас на офісі робиться договір купівлі-продажу, і ви вже як новий власник їдете на автомобілі додому. Тільки приїжджайте на МРЕВ та перереєстровуйте. Що ж, друзі, сподіваюсь, вам був цікавий даний відеогляд. Не забувайте обов'язково долучатися до нашого YouTube каналу. І, до речі, у нас вийшло відео з електромобілями. Кому цікаво, посилання буде прикріплення, прикріплене зверху. Також підписуйтесь, щоб не пропускати нові відео.
Карбазар. Швидко продавати, легко купувати. Carbazar крапка львів крапка ю а.